Північні околиці містечка Щастя на Луганщині всю ніч не припиняла обстрілювати ворожа артилерія. Просто по житлових кварталах кілька разів залпами відпрацювали реактивні гради бойовиків. Чимало приватних будинків після нічної атаки відновлювати просто немає сенсу. Є інформація про загибель щонайменше двох цивільних людей та двох українських воїнів. Євгенія Цвітанська перебуває тепер на передовій на півночі Луганської області і зараз на прямому зв'язку зі студією. Женю, добрий вечір. Я так розумію, що сьогоднішня нічна атака у районі не була останньою впродовж доби.
Вітаю, Олександр. Так, не була останньою, бо вдень знову працювали гради. Ми це добре чули на позиції наших бійців. Вони падали у напрямку між Щастям та ТЕЦ. Ну і дві людини сьогодні загинула у Трьохізбенці. Це пенсіонери. А більше в Луганській області, як стверджують у Луганській О Д А, ніхто не постраждав з мирних жителів. А, так ось це нібито перемир'я, про яке сьогодні домовлялися. А, тут про нього чули, але чули трохи в інший спосіб, чули, як працювала важка артилерія, чули, як працювали гради. Це відбувалось вночі. Ось наслідки цього перемир'я ви можете зараз побачити на відео. Це три напівзруйновані будинки у Щасті, де живуть мирні люди. Близько дванадцятої ночі прилетіли перші снаряди. Два ось цей будинок. Перший пройшов крізь три квартири, в кімнаті спала бабуся, вона чудом вижила. Ну а другий вщент розтрощив дах. І кілька сімей фактично залишилося без житла. І що робитимуть далі, вони просто не знають.
А дальше вот по знакомым, по друзьям буду ходить, потому что жить отопления нет, тут холодина. Хорошо закрыли, соседи еще хорошие помогали.
Вот соседи пришли.
Ну, допомагати взяли сусіди, вже вдень власними силами почали відновлювати зруйноване житло, бо ж у держави як такого механізму, як це робити, поки немає. Ну і одразу а, два ще снаряди, один влетів в о, один будинок у дах, а інший у квартиру ще в іншому трошки районі, це на сусідніх вулицях.
Ну а кто нам будет помогать? Кто будет помогать? Некому помогать. У человека на четвертом этаже полтораметровая дыра в потолке. Какой ущерб? Кто им будет делать, этим пенсионерам? Кто?
Насправді мирні жителі у Щасті чудом лишилися живі, але дехто в тому, що сталося, продовжує звинувачувати українську армію. Ну, хочу зазначити, що, зокрема, вони звинувачують Нацгвардію, але вона тут навіть не дислокується. І оскільки бійці часто зустрічаються ось такими настроями проросійськими серед населення, вони допомага-, намагаються їм допомагати. Ось сьогодні при нас прикордонники віддали свої будівельні матеріали, які їм привезли волонтери з Закарпаття, ось цим людям, які, власне, втратили свої приватні помешкання.
Надо тоже местное население склонять к тому, что мы не только здесь для того, щоб захищати, а щоб ще й надавати якусь їм допомогу. Можемо допомогти, чим допомагаємо.
Ну, кажуть, обстріли після затишшя поновилися з приходом так званого гумконвою. Він вівся зі Словено-Сербська, це досить далека відстань, тож вогонь не був прицільним. От просто бойовики куди, куди влучили, туди і влучили. І ось для чого це робиться, як це пояснюють військові, прошу пряму мову.
Хаотичный беспокоящий огонь, то есть два снаряда здесь, два снаряда в километре отсюда попадают по жилым домам. Это беспокоящий огонь, но когда беспокоящий огонь по вооруженным силам — это одно, а когда беспокоящий огонь по мирным жителям — это уже классический терроризм. То есть внести атмосферу страха, хаос.
Ну, а система «Град» вже під ранок, близько четвертої бойовики обстріляли позиції наших хлопців біля Луганської ТЕЦ. Загинуло два наші бійці – це вояки, добровольці батальйону «Айдар», позивні хлопців Бистрий та Захар. Бистрий в зоні АТО хлопець провів лише він близько тижня. В метрі від автомобіля, в якому вони знаходились, впав снаряд. Машина спалахнула, і боєприпаси, які були всередині, почали вибухати. Тож також обстріляли вночі один із блокпостів, це перед Щастям, і вже день ми вчули ось, як працювали гради між самим містом та ТЕЦ. Ну і, власне, це бойовики працювали по позиціям хлопців під Веселою горою, це крайня передова. Ну і, в принципі, важка артилерія, вона працює здебільшого тут у Щасті вночі. Студія.
Женю, дуже дякую тобі і всій твоїй групі. Будь ласка, передусім про безпеку пам'ятайте, це насправді найголовніше. Північ Луганщини терористи знову накрили артилерійським вогнем. У Щасті не пережили ніч подружжя пенсіонерів. Біля тамтешньої ТЕЦ загинули двоє українських воїнів. Євгенія Цвітанська щойно наживо розповідала про драматичний розвиток ситуації у північно-східному секторі зони АТО.